Комунікація в суспільстві – це необхідна умова становлення, розвитку та функціонування всіх соціальних систем, що забезпечує зв'язок між людьми та різними спільнотами, наголоджує зв'язок між поколіннями для передачі накопиченого досвіду, організації спільної діяльності, розвитку культури. Комунікація важлива, адже сприяє передачі знань та інформації, формує соціальні зв'язки, розвиває критичне мислення, сприяє ефективному управлінню та лідерству. Комунікація, на відміну від просто спілкування чи інформування, визначається такими рисами. Перше. Наявність щонайменше двох осіб – відправника, особи, яка генерує інформацію, що призначена для передачі, та одержувача, особи, для якої призначена інформація, що передається. Два. Наявність повідомлення, тобто закодованої за допомогою будь-яких символів інформації, призначеної для передачі. Три. Наявність каналу комунікації, тобто засобу, за допомогою якого передається інформація. Чотири. Наявність зворотнього зв'язку, тобто процесу передачі повідомлення у зворотньому напрямку від одержувача до відправника. Для того, щоб ваша комунікація була максимально ефективною, важливо розуміти, хто є вашою цільовою аудиторією. Розуміння своєї цільової аудиторії є ключовим фактором успіху для громадських організацій, адже це допомагає ефективніше залучати підтримку, комунікувати з громадянами та досягати позитивних змін у суспільстві. Що таке цільова аудиторія? Цільова аудиторія – це група людей, які найбільш імовірно підтримують вашу діяльність, волонтерську ініціативу чи громадську кампанію. Вони можуть мати спільні характеристики, такі як вік, соціальний статус, цінності та інтереси. Розуміння цих характеристик дозволяє правильно розробляти стратегії залучення та взаємодії. Комунікація з цільовою аудиторією – це процес обміну інформацією, що має довготривалий і стратегічний характер. Навіщо потрібен портрет цільової аудиторії? Створення детального портрету цільової аудиторії дозволяє розробляти ефективні соціальні проєкти та ініціативи, будувати довгострокові партнерства з громадянами, активістами та донорами, оптимізувати комунікаційні кампанії, роблячи їх більш релевантними, використовувати ресурси більш ефективно, спрямовуючи зусилля на тих, хто дійсно може підтримати вашу справу.
Розглянемо приклад того, як може виглядати характеристика цільової аудиторії. Наприклад, ваша громадська організація займається захистом екології. Портрет вашої цільової аудиторії може виглядати так. Демографічні характеристики. Молодь та дорослі віком вісімнадцяти — сорока п'яти років, які цікавляться екологічними проблемами. Географія. Міські жителі, які активно слідкують за соціальними ініціативами. Інтереси. Екологія, свідоме споживання, активізм. Поведінкові особливості. Беруть участь у благодійних акціях, цікавляться можливістю волонтерства. Такий детальний портрет допоможе вам зрозуміти, як залучати нових прихильників та формувати ефективні меседжі. Наприклад, ваша цільова аудиторія зможе дізнатися про вас більше під час міських екологічних акцій, спільних прибирань. Зацікавитися плакатом про вашу діяльність, якщо побачить його в магазині екологічних товарів та продуктів. Більш охоче підтримує ваші ініціативи, якщо буде бачити ваші експертні коментарі на екологічну тематику в місцевих медіа. Одним з найбільш ефективних інструментів створення портрету цільової аудиторії є карта емпатії. Це візуальний інструмент, який допомагає глибше зануритися у світ вашої аудиторії, їхні думки, потреби, страхи та мотивацію. Це діаграма, яка допомагає зрозуміти, як саме мислить, відчуває та діє ваша аудиторія. Вона складається з шести основних блоків. Що людина думає та відчуває? Її страхи, бажання, мотиви. Що вона чує? Які джерела інформації впливають на її рішення? Що вона бачить? Оточення, тренди, конкуренти, партнери, потреби. Що вона говорить і робить? Як поводиться публічно? Болі. Що заважає їй досягти цілей? Які перепони та виклики? Можливості. Які вигоди вона шукає? Чого хоче досягти? Які має цілі? Давайте разом спробуємо створити портрет цільової аудиторії проєкту «Разом ми можемо». Давайте спробуємо працювати одночасно. На екрані будуть з'являтися риси, які визначила наша команда. Ви ж можете робити свій варіант портрету і пізніше порівняти результати.
Маючи портрет своєї цільової аудиторії, ви можете розробляти цільові комунікаційні кампанії, використовувати меседжі, які резонують із цінностями вашої аудиторії, вибирати відповідні канали комунікації, наприклад, для молоді Instagram і TikTok, для дорослої аудиторії Facebook, Telegram та офіційні сайти, залучати партнерів. Організації та фонди підтримують ініціативи, що мають чітку цільову аудиторію. Створення портрету цільової аудиторії – це не формальний інструмент, а важливий етап розвитку кожної громадської організації. Знаючи свою аудиторію, ви можете ефективніше впливати на соціальні процеси, залучати більше однодумців та досягати значущих змін у суспільстві.